В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До 20 кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
На такий поєдинок просто одному я не можу коментувати. Олександр Кульша, легенда. Легенда, яка, на жаль, пошкодила ногу, коли стояла на воротах, але сьогодні, бо зараз буде без
Нам з Богданом казав, кому привіт конкретно передавати. Чесно, ім'я хлопчини не пам'ятаю. Напевно, друг, можливо, якийсь військовий. Тому після цього моменту
в той футбол, в активний, в атакувальний футбол. І ось вони показують це. Наприклад, <laughs> зараз LIDCAR показує, що
рідко цей хлопчина пропускає, але зараз серія рикошетів і не при справах був страж воріт футзалістів у білій формі. Що 1-1!
яка там Барселона Реал, який там Динамо Шахтар? Ось вам, будь ласка. А-ха-ха-ха! Хто це? Хто це? Хто? Хто ви думали? Хто? Ось Джуд Беллінгем просто відпочиває. <laughs> До нас доєднався саме автор голу другого Кирило Варванський на 19-й хвилині.
Потирайла, і рахунок став 2-1. Дуже цікавий другий тайм нас очікує. І нагадаю, що нічия не влаштовує нікого. Гаркавченко зараз міг дубль оформлювати з боями. Кожен матч проводить. Кирило Варванський зараз помиляється. Рудий віч на віч. Треба рахунок зрівнювати. Артем Рудий 2-2. Варванський один забив.
Дивимось за цим моментом. Забиває! Забиває 97-й номер. Навіть Так само спілкувався зі Штомпелем. Він каже, що ми з Рудим зараз після цього моменту можна забивати. Ні! Кварцит переграв 5-4 свого опонента. Так само можна.
І заслужив тренер команди номінальних господарів, але поки що Коча Дестракшену пробачає, Хорванський пробачає зараз. Повертаємося ми до нашого поєдинку. Хвилина та 15 секунд. Повертаємося дуже швидко. Гол! Три дорогоцінні очки вириваються на чисту поки що другу сходинку. Все, час вичерпано. Ну а Дестракшену дякуємо за цей.